Перед тобою сидить людина, яка зі своєю командою перша в Україні зробила пиво, яке зберігалося 45 діб.
Це капець.
І це був просто унікальний проєкт. Знаєш, приїжджаємо до друзів в Одесу, у нього приїжджає друг його чех, у того власний завод пива в Чехії. Ми сидимо, гуляємо, відпочиваємо. Він каже: "Слухай, ви такі класні пацани, давайте щось замутимо". Ми кажемо: "Що замутимо? У нас там бізнес свій, косметика, меблі". Він каже: "Давайте щось з вами. А що замутимо?" Він каже: "Давайте пиво будемо варити". Ми такі: "Ну давай будемо пиво варити. А як пиво варити?" Я говорю: "Ну як, у вас же в Україні, я знаю, що чехи робили будівництво. Давайте об'їжджайте всі заводи, де стоїть чеське обладнання, і проведіть маркетинг. Хто згоден з чеським виробником, ми даємо бренд, ми даємо технології і запускаємо пиво". Ми такі: "Добре". Ми проїжджаємо всі заводи. Один тільки завод відмовився, Оболонь. Оболонь сказала: "Ні, нам не цікаво". Ми проїхали всі заводи. І чехам сподобалось Чернігівське. Чому? Тому що Чернігівський завод на той момент єдиний, який робив з хмеля, ще тоді хмель вирощувався в Україні, з хмеля робили солод. Вони сказали: "Чернігівський, погнали". Ми підписуємо контракт на 5 років, возимо технологів в Чехію, технологів сюди, запускаємо першу варку. Ну, це, щоб ти розумів, це зразу так: нове скло, темне скло, своя пробка, своя хімія. Все чехи сказали, ми робимо першу партію. Ти не розумієш, що витворялося в офісі, коли ми це пиво отримали першу партію. Ми всіх пригощали пивом. Ми всі були бухі, мабуть, місяць, бо день починався, друзі приходили, так, наше пиво, власне пиво.